Додаток ProstoTV – просте рішення для перегляду телебачення на смартфоні чи будь-якому Android-пристрої. Для того, щоб отримати доступ до понад трьохсот каналів телебачення, кінозалу, власної відеотеки і нових можливостей телеперегляду, достатньо просто скачати цей додаток з PlayMarket. У звичному всім полі пошуку просто вбивайте ProstoTV, обирайте ось цей додаток для смартфонів і дочекайтеся установки. Додаток дуже компактний і не займає багато місця у вашому телефоні. Якщо ви вже абонент Просто, можете скористатися своїм логіном і паролем. А якщо ви новий користувач, оберіть реєстрацію через аккаунт Google. Після цього на вашу пошту надійде ваш особистий логін і пароль, а у смартфоні вже досяжний повноцінний ті ві-сервіс Просто. Перші сім днів користування безкоштовні, але вам буквально за хвилини стануть зрозумілими і функції, і переваги нашого сервісу. Виклик меню стандартний для Android-пристроїв. Бокова панель з вашим аккаунтом, персональним логіном і паролем і розділами для користувача. Саме тут починаються позитивні моменти. Момент перший. Понад триста каналів найрізноманітніших жанрів та можливість створити власні добірки та організувати власну програму перегляду телебачення. Для каналів досяжні перегляд програми, телегід і можливість переглянути пропущений фільм чи передачу. Ви можете налаштувати також час перегляду та нагадування. Момент другий. Кінозал на понад двадцять тисяч фільмів за практично символічну абонплату на місяць. Розділи кінозалу дають шанс не пропустити новинки кіно та улюблені стрічки різних жанрів. Момент третій. Персональні налаштування, де можна протестувати відео і встановити якість зображення. Є батьківський контроль та блокування сервісу за допомогою пін-коду. Передбачена можливість підключення до п'яти пристроїв та додаткові налаштування перегляду. І четвертий момент. Паралельно з абсолютно безкоштовним базовим пакетом на сто каналів передбачена проста і зручна можливість обрати зручну для вас платіжну систему для подальшого поповнення рахунку, замовлення додаткових послуг, контролю за лімітом і налаштування автосписання. А ще можна донатити на зе ес у, користуватися радіо, створювати власні глядацькі канали, перемотувати ефір телеканалів та доводити якість до чотири ка відео. І насолоджуватися якісним телебаченням та персональними опціями, адже традиційно для ProstoTV все справді дуже просто.